Блоки концепції. Концептуально OMTPT – це мануальна терапія, яка об'єднує концепції. Об'єднує концепцію, по суті, Джеймса Циріакса, вона об'єднує концепцію Стенлі Періса, це американський мануальний терапевт ранньої фізичної терапії, об'єднує, туди входить також Кальтенборна Івента школа, Maitland, Mulligan, і частково туди входить концепція нейродинаміки, нейродинамічних вправ і тестів. Хоча це не мануальна терапія, але вона туди входить. І школа Маккензі також входить в OMTPT, хоча це не мануальна терапія, а це більше рухова. Тим не менш, воно входить в OMTPT концептуально на рівні діагностики прогностичного процесу. Зрозуміло, да? І в якійсь мірі ми прикладаємо руки для того, щоб направляти рух навіть в Маккензі. Тому частково воно пересікається з мануальною терапією, і ми можемо це, ну, комбінувати між собою. І PNF. Ми теж вроді би і руками працюємо, і в той же час це активний рух. Тому і PNF теж входить в OMTPT, знову ж таки, концептуально і пересікається. Тобто ми можемо робити PNF-паттерн і одночасно мобілізувати суглоб руками або в Mulligan, в MWM, мобілізація with movement. Тобто воно все між собою інтегрується, ці всі методи.